Всім привіт! З вами Анна, і сьогодні я відвідала дуже класний захід, влаштований на підтримку миру в Україні та світі. Були класні розваги, такі як розмальовування камінців, діти та дорослі були просто в захваті. Свято влаштувало українців Кушадаси за сприянням місцевої мерії. Окрема подяка Омеру Гюнелю та Сейфі Суварі. Наші україночки-красуні виконали дуже гарний танок.
Люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля, Українка, я сила то моя.
Атмосфера свята була тепла та дружелюбна. Веселі танці, розваги, зустріч з друзями. І на завершення були невеликі посиденьки зі смаколиками української кухні. На все добре, до нових зустрічей! Ставте ваші лайки та підписуйтесь на мій канал.